Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Dior, який називається Miss Dior Essence. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про багато-багато ще інших класних ароматів. Якщо вам цікаво, що це у мене таке за мною стоїть, це блотери, які я привезла з собою з Pitti Fragranze, з Флоренції. Я завжди привожу більшість блотерів, які я використовую там під час Esxence або Pitti, і потім я їх ставлю в такі вази, і це, знаєте, такий натуральний парфум для, для хати. У мене є один такий в туалеті, один такий є в, в, в залі, і потім у мене ще є оце в тій кімнаті, де я знімаю відоси. Ну, коротше кажучи, давайте про аромат. Ем, аромат мені сподобався. Аромат е, відрізняється від всіх тих ароматів, що ми знали в Miss Dior. Чим відрізняється? По-перше, там немає троянди і немає пачулі. Ми знаємо, що Miss Dior – це, ну, найголовніші ноти, це якраз пачулі та троянди, тут немає ні першого, ні другого. Я вам поставлю е, світлинку цього, цього аромату сюди, щоб ви подивилися. У нас тут є мармелад, ожина, чорна бузина, жасмін самбак та жасмін, деревні ноти та дуб. Е, ось. Е, я розумію, що це може бути трішки конфузно для людей. Ще один Miss Dior, як їх там відрізняти. Люди цього, цього разу трішки вони нам полегшили е, життя, вони нам зробили такий чорний бант е, на, на флаконі, бо я розумію, вони е, дуже схожі один на одного, і, і знаєте, деякі навіть мають е, таку саму назву. Е, цього року у нас чорний бант. Е, так, що я вам хочу сказати? Мені цей аромат сподобався дуже. У мене ось є такий пробник від Sephora. Sephora у Флоренції. Мені ось такий один пробник дали. Але це не пробник пшик-пшик, це пробник ота, отак от обереш і намазом оце так намазуєш на себе. Тобто я не могла більш тестувати оцей, як там у мене один пшик себе погоди, я робила оце, оце так. Беру і отак намазую так добре-добре на руку один раз.
Так, десь я була вражена тим, що десь сім-вісім годин цей аромат тримається на шкірі без проблем. Але якщо ви хочете такий аромат, що буде заповнювати собою всю кімнату, це не він. Він стійкий, він стійкий, ви його, ви його відчуваєте довго-довго-довго, але це не той аромат, який, ось ви знаєте, що він про, про вас е, м, заявляє ще до того, як ви зайшли у кімнату. Це не такий аромат, він не заповнює собою кімнату, він просто на вас сидить, тримається, довго тримається, але не, у нього немає такої дисперсії, як у деяких інших ароматів. Ось, е, і ще одна річ. Ось ви знаєте, коли я протестувала цей аромат, мені він м, нагадав інший аромат. Я вам сюди його зараз е, поставлю. І я подумала, та ну, бути не може, і, хоча я так і не роблю. Але я пішла на фрагрантику та подивилася, що він нагадує іншим людям. І як і мені, більшості людей він нагадав аромат від Lancome, той, що вийшов торік. До речі, цей самий аромат від Lancome, він в цьогорічному адвент-календарі від Lancome. Нарешті вони змінили La Vie est Belle класичний на щось інше. Так ось, насправді він нагадує той аромат. Що у нас тут? У нас тут є, ви знаєте, дуже, дуже яскрава нота ем, фруктів. Фрукти е, солодкі, трішечки кислуваті, солодкі не такі, що, знаєте, що зліпається там все, що не треба. Ні, е, класна солодкість, не така приторна, е, дуже-дуже приємна. І я ще тут відчуваю одну ноту. Я не знаю, звідкіля вона, чи вона тут з цією з бузин, з бузини. Тут написано, до речі, що це чорна бузина. Ви знаєте, на, мені здається, іта, італійському, на італійській фрагрантиці не написано чорний, там просто написано бузина. Так що я не знаю, чи то вона чорна, чи то вона просто, не знаю. Так ось, мені тут є пудровість. От, знаєте, пудра. Якщо ви знаєте, якщо ви знайомі з пудрою, геніальна, іко, іконічна, канонічна пудра від Guerlain, яка називається Метеорити, вона зроблена такими кульками. От, знаєте, кульки. Я дуже люблю ці, ці метеорити, у мене їх багато, у мене ціла колекція, я їх використовую майже кожен день. Так ось у них такий запах е, пудровий.
Фіалка дуже-дуже класна. У них навіть є аромат, був аромат метеорити. Так ось дещо схоже на цей аромат. Такої класної пудри, але не вінтажна пудра, не стара пудра, не старі сундуки, нічого такого. Просто класна, ароматична, дуже-дуже-дуже красива пудра. Потім у нас жасмін є, але я б не сказала навіть, що це, от, знаєте, жасмін як жасмін, жасмін. Бо як коли він жасмін, жасмін, то він індольний, то він білоквітковий, дуже-дуже гучний. А тут більше таке, знаєте, просто білоквітковість, ви її відчуваєте, але немає індолу, немає там, немає там анімаліки ніякої. Тобто просто приємні білі квіти, ось і все. І просто така дерев'яна база, ну, непогана, але теж я не можу сказати, що оце у нас тут таке дерево, у нас тут таке дерево, просто дерев'яна база, ось і все. Тобто аромат мені сподобався. І оці ноти, ноти, які відрізняють цей аромат так сильно від інших, оця, оці, оці, оцей мармелад фруктовий, оця фруктовість, ожина, вона є, вона відчувається. І оця пудровість, вона, мені здається, що без, без цієї пудровості, пудровості цей аромат був би, ну, просто ще іншим ароматом, кисленько-сладеньким, спочатку квітковим і потім трішки, трішки дерева. А так в ньому щось є в цьому ароматі. Дуже мені сподобався, дуже так він відрізняється від а, інших ароматів Miss Dior, які є. Дуже відрізняється, я б сказала. І е, це добре, якщо ви не, ніколи не могли знайти нічого собі цікавого в Miss Dior, всієї лінії Miss Dior, то підіть та подивіться на оцю, на оцей аромат, може він вам сподобається. Так що я буду шукати, можливо, я його собі куплю, бо він мені сподобався. Треба сказати, що так, він мені сподобався. Ось. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у п'ятницю, тому що в мене багато зараз є цікавих пробників. Дуже багато, і мені, і мені потрібно робити три відео на тиждень. Я, до речі, хочу зробити ем, такий пол невеличкий, щоб ви просто проголосували, який парфум, про який парфум би ви хотіли, щоб я ем, наступного разу вам розповіла. У мене там сім, може вісім, а може десять ем, ароматів. Ще не дивилася, ну так, знаєте, багацько, про які можна розповідати. Так що хочу е, трішечки вашої допомоги, про який аромат е, в п'ятницю розповісти, про що вам, вам було б цікаво послухати. Ось, так що, так що пишіть мені, як вам цей аромат, якщо ви його вже тестували. І я вам бажаю доброго дня. Доброго-доброго дня. Побачимось у п'ятницю. Па-па!